Принцип дії теплового двигуна. У нас є паливо, воно згоряє, передає свою енергію. Зрозуміло, що не всю енергію передає воно воді. Вода отримує енергію, закипає, випаровується, водяна пара розширюється і виштовхує нашу пробку. Відповідно, пробка вилітає, а значить, виконується механічна робота. Коефіцієнт корисної дії такої установки доволі таки малий, тому що йдуть дуже багато втрат енергії. Ну, давайте подивимося. Купила якесь нове сухе пальне, побачимо, як воно горітиме. Мені знову почнуть коментувати, що найкраще поставити високо, але інколи не вгадується, як його зробити. Буде вже так, не буду переставляти. Також дивимося процес кипіння. Починаються вже маленькі бульбашки, тому що всередині води є повітря і відбувається внутрішнє випаровування. Слабенько. Ну, давайте, погано видно, я трошки плотніше закрию. Процес кипіння супроводжується гудінням. Уже трошки краще. Але все рівно не дуже. Ну, тут уже не так буде гарно видно. Ще опечися возьми. О! О, шикарно. І чаю поп'ємо. Може.